двадцать девятое число. Холодно. Одежда сырая. Б М П еще работает. Там тепло. Трупы завтра начнут вонять. И моя стопа тоже. А еще через пару дней и я. Как раз к первому сентября. Ирония судьбы.
Если до вечера не высохну, замерзну. Встать не могу. От боли теряю сознание. Могу шевелить только правой рукой и левой ногой. Ці рядки Володимир Донос писав у лісосмузі під Іловайськом, майже втративши надію на порятунок. І колись цей записник обов'язково стане експонатом одного із музеїв, адже його автор вижив там, де інші б не змогли. Він майже рік не брав у руки цього записника, адже повертатися навіть подумки в ту лісосмугу біля Іловайська Володимиру боляче. Про те, що тоді трапилось, чоловік воліє не згадувати, але й забути все йому навряд чи колись вдасться.
Ну, ми не дуже хочемо його розпитувати теж, щоб не порушувати його спокій, який він починає знаходити тут уже. То. О. Те, що він хоче, він розказує. Ми стараємося його не тривожити, його, щоб він психологічно став більш-менш врівноважений, бо це таки важкувато для нього розказувати. І дуже-дуже бачимо по ньому, що важко, важко йому.
Не хочу я про це згадувати. Все, що погане було, про це краще не згадувати. Я згадую все гарне. Гарне — це ось пташки співають, це ось ліс наш, наша річка.
П'ять діб він пролежав серед мертвих тіл своїх товаришів, без води та їжі, не притомнюючи від болю. Щоразу, коли спадали сутінки, Володимир прощався із життям, адже шансів зустріти світанок ставало все менше.
Перевернуться на бок или на спину не могу. Земля дрожит, бомбят. На бронике дырки и куски мяса. Куски мяса везде. Пробовал перевернуться, отключился.
У мирному житті Володимир Донос – вчитель. У цій школі працює вже двадцять років. Викладає предмети захист вітчизни і фізкультура. Щойно на Сході почалися бойові дії, записався у добровольці. Адже як би потім вчив дітей, якщо в найскладніший для України час не пішов її захищати. Так, чоловік став санітаром сорок другого батальйону територіальної оборони.
Самий найближчий до фізкультури предмет – це медицина.
Скрізь фізкультура і медицина дуже-дуже тісно перетинаються. І практично всі, хто закінчував фізкультурні, всі вони проходили медицину. І з тих, хто у нас були, потрібні були сан... санітари. Хто може? Ну, я можу. Тобто мене не потрібно було вчити накладувати жгут, мене не потрібно було вчити пов'язки робити. Це все я вмів, це все я знав. Не потрібно мене заставляти уколи робити, я вмію уколи робити.
Трагедія сталася двадцять сьомого серпня. Тоді підрозділ Володимира вертольотами відправили на підмогу до Іловайська.
Пам'ятаю, що летіли почти на, на бриючому, понад самою землею. Випригували в соняшниках. Тому що вертольотчики самі не знали, де вони, їм сказали точку, де нас викинуть. Вони ні разу тут не були. Підігнали, потім зіли, загрузились на зіли, чекали бронетехніку, для, щоб нас супроводила. Недовго ми стояли, хвилин через двадцять почали мінометами нас вже обстрілювати.
Підкріплення таки надійшло. Рота пересіла на бронетехніку, але ворог беззупинно поливав вогнем. Під час чергового обстрілу Володимиру практично відірвало стопу. Перестав відчувати він і ліву руку. Всі товариші загинули. Із медзасобів санітар мав лише джгут, ним і зупинив кров. Голод гамував мурахами, черв'яками і мухами. У каску загиблого товариша збирав дощову воду. Щоб не збожеволіти, занотовував все, що відбувалось навколо.
Просто я знав. Що ж, я, я навіть не, не знаю, звідки я це знав. Інтуїція, можливо. Інтуїція на чому основується? На, на знанні. Навіть і не знаю, чи інтуїція допомогла, чи знання допомогли, чи Господь Бог допоміг, чи щаслива моя доля. А можливо, все в комплексі. Всього потрошки. І вижили якось.
Коли приходив до тями, думав про дружину і дітей. І мріяв ще хоча б раз побачити річку, біля якої виріс, і напитися з неї води.
Справа в тому, що коли живемо десь, то ми не цінуємо те, що знаходиться поруч з нами. А коли далеко від дому і коли чогось не вистачає, тоді згадуєш те, чого ти не, не цінував. Міняються цінності, міняється погляд на життя і взагалі на звичайні речі міняються погляди. То і, кажу, було дуже-дуже Певно, і за те, що не пам'ятаю, яка на вкус наша вода з річки. Води ж там обмаль було, а тим паче у мене взагалі її не було. Хочу квашеных яблок, мокрых и сочных, и арбуз. Меня уже, наверное, записали в двухсотые. Выслали похоронку. Как там мама переживет. Дочь с сыном не пойдут на занятия зря.
Він прокинувся від слів «тут людина». Місцеві мешканці знайшли напівпритомного Володимира і обіцяли не кинути на призволяще.
А вони мені привезли поїсти. Вони спочатку сказали, що ми тебе не вивеземо, ми пришлемо швидку допомогу. Залишили мені півбанки, а, півлітрову банку борща. Залишили мені пів півторалітрової бутилки води, помідори, сало, хліб і цигарки. А потім вони знову повернулися, сказали, що краще ми тебе самі вивеземо. І потім вже вивозили вони мене.
Першу допомогу надали в одній з місцевих лікарень, де після обстрілів не було ані води, ані світла, ані медикаментів. Потім швидка возила його Донецьком. Володимира відмовилися прийняти у п'яти медзакладах, бо українець. Лише в шостому лікарі таки згадали про клятву Гіппократа, ампутували ногу, а далі відправили у полон.
Пам'ятаю, що возили, що трясло в машині дуже, це пам'ятаю, що боліло.
Що військовослужбовець мобілізований шкільний вчитель, бойовики вірити відмовлялися, адже, на їхню думку, звичайна людина не могла стільки часу жити без води, їжі та ще з такою крововтратою. Тому вирішили, він добре тренований спецпризначенець. Насправді ж, Володимир в юності захоплювався технікою виживання в екстремальних умовах.
Справа в тому, що колись по молодості в мене виникали такі думки дурні, чи зможу я прожити без цивілізації, і пробував я виходити на природу і пробував виживати без, як сказати, <laughs> без е- плодів цивілізації, скажімо так. Жити на подножному кормі, що зловив, те й моє, що откопав, те й моє. Можливо, це, що Що, в принципі, я знав можливості свого організму. Я знав, як, де, що, до чого.
А от що Володимир зможе вижити в тій лісосмузі, були певні учні четвертої гадяцької школи. Вчитель фізкультури не раз водив їх у походи, вчив слідкувати за здоров'ям і покладатися лише на себе.
На фізкультурі інколи ну, допом... завжди допомагає нам, як правильно що робити. В походах дуже організовано все робить, розповідає, що, як, як там, наприклад, розпалити вогнище без сірників, як потрібно добути води.
Він завжди щось розповідав, дуже цікаве, там, по біології, по хімії. Він дуже, ну, різностороння така людина, тому що він, ну, дуже з ним цікавий, він міг розповісти навіть те, що ми не знаємо з шкільної програми, там, як нам життя полегшити або як вижити в екстремальних умовах, там, як він в походи водив дітей, як він розповідав про це. І це дуже допомагало дітям, звичайно, і в майбутньому це допоможе всім.
Так, дійсно, починалося все із того, що я колись був ще не директором, а класним керівником, і мені для того, щоб повести свій клас, потрібний був компаньйон такий. Я попросив учителя фізкультури розпочати ці походи. Але коли я раз з ним сходив у поход, я, я зрозумів, що з такою людиною в розвідку можна ходити. І почав з ними ходити в походи. Ну, а в походах Володимир Михайлович, крім того, що ми оздоровлювалися, займалися спортом, фізичним навантаженням, ми, він дітям давав ази певних таких правил виживання у природі. Він розповідав, як він із своїми друзями щороку там сплавляються на плотах, як вони не беруть із ці походи ніяких засобів для існування і намагаються вижити тільки з природи.
У підвалі військовослужбовець провів сімнадцять днів, страждаючи від фантомного болю. Далі обмін полоненими. І його, як офіцера-розвідника, вивозять до Дніпропетровська. Про це навіть написав на своїй сторінці у соцмережі президент України Петро Порошенко.
Дзвонить, я погана связь і погано чуть, і він мені розказує, я їду в Дніпропетровськ. У мене перша мисль, думаю, хто їде в Дніпропетровськ? Вову вивезли в Дніпропетровськ, і хтось без мене поїхав. Кажу, хто це дзвонить? Хто, хто? Вовка, твій чоловік. Я потім то вже кажу, і на слідуючий день, кажу, Вов, я приїду. Чого ти будеш їхати? Та щас, кажу. Я буду їхати, я, ту, я на слідуючий день. Що тобі везти? Мені везти м'ясо, печінку і квашені яблука, бо ще в плену був, він мені казав, каже, я ще в посадці лежав, мені каже, дуже хотілося квашених яблук і кавунів. То везла ото квашені яблука, кавуни і м'ясо.
Коли в Україні почалися військові дії, тисячі жінок забули про спокій. Адже боронити мир на Сході вирушили їхні чоловіки, батьки, брати. Але, мабуть, найбільший смуток почав тривожити саме материнське серце. Леся Григорівна не впала в розпач, а як і її син, записалась у добровольці. У Лесі Григорівни троє дітей. За фахом вона фельдшер, тому вирішила, що мусить йти на війну. Але через вік у військкоматі цій відважній жінці відмовили.
Я однесла я свій воєнний білет, сказала: сина забирайте, беріть і мене. Ну, мене ж не взяли. Кажу, я хоч борщ варитиму, я хоч що-небудь робитиму вам, діти. Мамо, та ну, без вас краще там дасть я повараю з ресторанів, <laughs> без вашого борщу обійдемося. От. А думаю, що там можеш бомбити, так я ж дитину з собою закрию.
Та склавши руки, вона не сидить. Долучилася до громадської організації, збирає допомогу для бійців на передовій. Щодня приходить сюди, сортує принесені небайдужими містянами речі, формує посилки, а з овочів робить заготовки на зиму для бійців.
А я б хотіла якось би більшу допомогу. У нас нема спеціалістів по спілкуванню із цими бійцями, що приходять, що приходять в відпустку, що вертаються, вже ж почали повертатися хлопці. І їм важко адаптуватися. Хотіла б десь би підучитися, а тепер оце ж я бачу, що я більше б користі б зробила, якби я могла спілкуватися. І масажики робити вмію, це ж хлопці носять бронежилети, їм нагрузка на спину, на позвоночник. Якщо хороший бронежилет, він до чотирнадцяти кілограм, а його ж на собі виносить.
Вона пишається своїм Володею і дякує Богові, що він залишився живим. Сьогодні на Сході воює її молодший син Ігор. Жінка впевнена, діти зробили правильний вибір, і перемога обов'язково буде за нами.
Звичайно, у мене є така ж велика мрія, щоб живий вернувся Ігорючок, щоб Вовочки зробили хороший протез.
Після тривалого лікування і реабілітації Володимир користується протезом та милицями, проте ходити йому нелегко.
Протез нам поставили хороший. Одне єдине, що, ну, так як і пояснювали спеціалісти, то що культеприйомник, культя формується, ну, в кожного по-разному. Тобто, якщо ребята молодші, в них трохи швидше цей процес проходить, вот, і в них швидше формується культя. У нас трошки проблематично, дуже довго була припухлость. Ну і ще плюс, як зроблена операція була. Так як нам пояснювали, не всі нерви йому підрізали, чи, ну, то есть, ну, як по-простому витягнули, просто треба було трошки далі усікти ці нерви. Получається, що кровоприток іде до культі, і вона просто дуже медленно формується.
Війна змінила його, відібрала ногу, посріблила скроні. Але після всього пережитого він ще дужче почав цінувати життя і рідну землю.
Він став більше е, Суворіший, може й не суворіший, але серйозніший. Наскільки серйозніший, і він е, дає оцінку життя. І він е, патріотизм намагається тепер уже передати це і дітям. Якщо раніше він десь, може, його скривав у собі десь всередині, то зараз він уже при зустрічі з дітьми, при спілкуванні розповідає дітям про те, що покликало його йти захищати батьківщину. Він розповідає про те, як потрібно любити Україну.
Змінився в душі, ви бачите, я його не бачив курящим, він переживає. І для нього це дуже е, внутрішнє таке сотрясіння пройшло, що ті події, які відбулися, він багато пережив. Коли я війшов в те, що він е, викинув на комп'ютері, на Фейсбуці, ВКонтакті, я читав його, ну це страхіття взагалі. Таке краще б не переживати нікому.
Щоб побачитись із Володею, із різних куточків України в Гадяч постійно приїжджають його друзі.
Городяни також ж підтримують його, заходять у гості, хто може, чим допомагає, так що завжди йде живе спілкування. І вчителі заходять. Ну і ми заїжджаємо, і хлопці, які до нас з відпустки повертаються, нема такого, щоб до нього в гості не забіг. Якщо є там хвилина, чому ні? Вова завжди кожного прийме, поспілкується, завжди радий новостям, що які зміни проходять в батальйоні, живо інтересується цими всіма моментами.
Повертатися до мирного життя Володимиру допомагають рідні, колеги та друзі. Він бажаний гість у школі, де на його уроки з нетерпінням чекають маленькі любителі спорту.
З ним дуже весело, і, на, і ми пишаємося ним тим, що він пішов захищати свою країну, не побоявшись, і пішов добровольцем. Ми дуже його любимо і хочемо, щоб він скоріше повернувся до нас у школу.
Ну, немає для нас значення те, що у, ну, у нього там ноги нема. Все одно він для нас залишається вчителем любим.
На святі останнього дзвоника в рідній школі Володимир стоїть разом із вчителями. Від запропонованого стільця категорично відмовився, а на перше вересня обіцяє прийти вже без милиць.
З самого-самого начала його ждуть діти. Ждуть і на фізкультуру, ждуть і на захист вітчизни, і просто ждуть і походи, і все його ждуть.
Хочу дерева на стадіоні в себе посадити в школі. Ну, це восени. Ну і вернутися на роботу.
Щось нове починати я вже старий, а щось закінчувати ще рано. Будемо продовжувати жити просто.
першого вересня ці двері знову відчиняться для гадяцьких школярів. А до цього часу Володимир має відновити сили і звикнути до протезу. І доки в Україні є такі сильні духом люди, ми будемо жити у непоборній державі.